Снап, глава друга. Хоч я й не дуже часто мандрую, проте восени моя фірма відправила мене в подорож, а Снап, на жаль, залишився з хазяйкою квартири, яку я наймав. Він її зневажав, вона його боялася, і обоє ненавиділи одне одного. Я займався збутом колючого дроту на півночі штатів. Листи приходили до мене раз на тиждень, і моя хазяйка постійно скаржилася на Снапа. Прибувши до Мендози, що в північній Дакоті, я знайшов хороший ринок для збуту дроту. Звісно, головні угоди я укладав з великими торговцями, але я також бував і у фермерів, дізнавався про їхні потреби. Так я познайомився з фермою братів Пенруф. Неможливо, довго перебуваючи в місцевості, де займаються скотарством, не почути про злочини якого-небудь хитрого і нищівного сірого вовка. Уже минув той час, коли вовків можна було легко отруїти, тож зараз вони завдають значних збитків фермерам. Брати Пенруф, як і більшість скотарів, полишили всі спроби отруїти вовка чи спіймати його в капкан і почали навчати собак різних порід полюванню на вовка, сподіваючись у такий спосіб ще й трохи розважитись, виконуючи корисну справу знищення шкідників. Англійські гончаки були надто слабкими для битви, данські доги надто незграбними, а хорти не могли переслідувати ціль, якщо її не було видно. Кожна порода мала певний недолік, але фермери сподівалися на успіх завдяки зграї собак різних порід. І коли я був запрошений приєднатися до мендоського полювання на вовка, мене надзвичайно потішило те різноманіття собак, яке брало в ньому участь. Там було достатньо дворняжок, але також були й чистокровні породи собак, зокрема кілька російських вовкодавків, які, напевно, коштували чимало. Хілтон Пенруф, старший із братів, господар вовкодавів, надзвичайно пишався ними й очікував від них великих подвигів. Хорти надто вразливі для битви з вовком, данські доги надто повільні, але ви побачите, вовкодави добре зроблять свою справу, говорив він. Отже, хорти призначалися для гонитви, доги для допомоги, а вовкодави для головної битви. Там також було двоє або троє гончаків, які повинні були своїми чутливими носами вистежити звіра, якби він раптом зник з очей. Гарний краєвид відкривався перед нами, коли ми їхали верхи Бедлендськими пагорбами того жовтневого дня. Повітря було прозорим і свіжим, і, незважаючи на пізню пору, не було ані снігу, ані морозу. Коні були жвавими і один чи два рази спробували показати мені, як вони звільняються від своїх наїзників. Собаки були налаштовані на полювання, і на рівнині ми помітили одну або дві сірі плями, які, за словами Хілтона, могли бути вовками або койотами.
Собаки понеслися, голосно гавкаючи, але ввечері, хоч в одного з хортів була рана на плечі, більше не було жодних доказів, що хтось із них був на полюванні. «Мені здається, що від твоїх славнозвісних вовкодавів немає жодної користі, Хілте», – сказав Гарвін, молодший брат. «Я за те, що той маленький чорний данський дог набагато кращий за інших, хоч він і не чистокровний». «Я не розумію», – пробурчав Хілтон. «Навіть койоту, а не те що вовку, ніколи ще не вдавалося втекти від цих хортів. Гончаки можуть іти навіть по триденному сліду, а доги можуть подолати й ведмедя грізлі». «Я вважаю, – сказав батько, – вони можуть бігти, можуть переслідувати і можуть подолати ведмедя, це цілком можливо. Але річ у тім, що вони не хочуть зійтися в бійці з вовком. Уся зграя просто боїться, і мені б дуже хотілося повернути віддані за них гроші». Так вони все бурчали і продовжували сперечатися, коли я попрощався з ними і поїхав далі. Здавалося, що в поразці була лише одна причина. Собаки були швидкими та сильними, але вовк, очевидно, залякав усіх собак. У них не вистачало мужності зустрітися з ним, і щоразу, як вовкові вдавалося втекти, мої думки переносилися до безстрашного маленького собаки, з яким я ділив ліжко впродовж останнього року. Мені так хотілося, щоб він був тут. Тоді ці незграбні собаки-велети знайшли б свого лідера, його б не покинула сміливість під час випробування. На моїй наступній зупинці я отримав листи, серед яких були й два повідомлення від хазяйки. У першому йшлося про те, що цей жахливий собака просто ганебно поводиться в моїй кімнаті, а інше ще переконливіше вимагало негайного усунення Снапа. Чому б не відправити його до Мендози, подумав я. Усього двадцять годин подорожі, йому там зрадіють. Я зможу забрати його на зворотному шляху.